VBET Ukraine. Разом сильніші.
Віталій Юрійович, сьогодні відбувся поєдинок 1/32 фіналу VBET Кубка України. Вітаємо ЛНЗ з виходом до наступного етапу. Як вам сьогоднішній матч?
Ну, я попереджав команду, що буде складно на заході. Зі всіма командами складно грати. Це футболісти всі з характером, тому я попереджав. Звичайно, що зараз ми будемо розбирати нашу гру, розбирати в першу чергу наші дії, тому що, щоб досягати якогось результату, потрібно, крім ігрових якостей, і характер мати. Тому сьогодні, звичайно, мені Пробій сподобався своєю зарядженістю і хороша команда, вона заслуговувала сьогодні також не програти цей матч, якщо об'єктивно. Тому можу тільки сказати, що хороший матч.
Чи були готові до такого розвитку подій і до такого опору з боку городенківської команди?
Я попереджав команду, тому що я ж сам з заходу України, я знаю, як на заході футболісти грають, як на заході команди грають. Це всі команди з характером, тому я знав, що буде складно. Може чуть десь не виходити в технічному плані, але стосовно настрою завжди футболісти будуть битися до кінця. Це і виділяє команди Західної України, тому я очікував такого матчу.
Пробій, на жаль, вибуває з турніру. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, враження, які негативні, бо тому що негативний результат. Хоча хотів би подякувати хлопцям за самовіддачу, старалися до останньої хвилини і грати в футбол, боротися. Останні 30 хвилин взагалі молодці. Ми грали з командою Прем'єр-ліги, яка зараз знаходиться на третьому місці турнірної таблиці УПЛ. І хлопці досить, досить непогано протистояли команді Прем'єр-ліги. Хотілося, зрозуміло, хотілося десь зрівняти, були на то моменти, трошки не допрацювали, але, напевне, сказався клас команд. Все-таки команда ЛНЗ, бачите, дуже багато легіонерів, дуже багато футболістів досвідчених, які грали в прем'єр-лізі. Але мені за команду не стидно. Я хотів би подякувати ще раз і вболівальникам, і керівництву, і футбольній команді нашій, хлопцям, які старалися і хотіли до кінця боролися, хотіли зрівняти рахунок, а там би вже по пенальті не знаю, що було.
Чи здивував вас сьогодні ЛНЗ ось якимось тактичними ходами?
Ну, я не думаю, що ЛНЗ мене здивувало, мене здивувало суддівство. Бо такі помилки я не розумію, розумієте. Тут ми не говоримо про якусь симпатію, але є кутовий, значить кутовий, а суддя показує від воріт. Ну, а так ЛНЗ добротна команда. Я хотів би їм побажати успіхів у прем'єр-лізі, там новий тренер, нова команда, в них нові завдання, амбітні завдання, я так як я знаю. А так, ми готувалися до цієї гри, ми переглядали ігру ЛНЗ і, чесно кажучи, мені сподобалася їхня команда, хоча ми непогано виглядали проти них.
Дякую.
VBET Ukraine. Разом сильніші.